Сьогодні у випуску дізнаєтесь, коли і як зміняться податки у зв'язку з прийняттям закону про їх підвищення. Чи буде індексація зарплати у листопаді? Як зміниться порядок відображення операцій в іноземній валюті? Чому зупинили процедуру бронювання працівників? Як працює система управління податковими ризиками та коли банк зобов'язаний розкрити банківську таємницю? Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У кожному випуску завжди багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити. І додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. 10 жовтня Верховна Рада прийняла у другому читанні законопроект номер 11416-д про підвищення податків. На жаль, всі позитивні для платника податків пропозиції, які були напрацьовані податковим комітетом до другого читання, не були підтримані. Про це повідомляє Данило Гетманцев у своєму ТГ-каналі. Ці пропозиції могли б пом'якшити наслідки підвищення військового збору, зокрема, не підтримали пільги для ФОП щодо несплати військового збору під час перебування на лікарняному або відпустці. Пільги щодо несплати військового збору, якщо ФОП зареєстрований на тимчасово окупованих територіях або на територіях бойових дій. Відстрочку щодо сплати військового збору за перший місяць, в якому закон набрав чинності, і незастосування штрафів за несплату військового збору за жовтень. Не підтримали незастосування ставки 5% по доходах, які підлягають річному декларуванню за результатами 2024 року, що було важливо для ФОП на загальній системі та іноземних доходів. Не підтримали скасування обов'язку сплати військового збору, якщо ФОП припинив свою підприємницьку діяльність в період з 1 жовтня до набрання чинності законом, та можливість зарахування військового збору при обрахунку МПЗ для платників єдиного податку, для яких запроваджується військовий збір. Чіткий алгоритм дій для податкових агентів щодо виплачених авансів зарплат у зв'язку з переходом до нової ставки всередині поточного місяця, а також не підтримали звільнення від сплати військового збору електронних резидентів. Які ж зміни на нас чекають у зв'язку з прийнятим Верховною Радою законом? Підвищення з дня набрання чинності законом ставки військового збору з 1,5% до 5% для найманих працівників. Для військовослужбовців та тих, хто виконує бойові завдання, залишили ставку 1,5%.
Встановлення з 1 жовтня 2024 року військового збору для всіх ФОПів першої, другої і четвертої груп у розмірі 10% з одного розміру мінімальної зарплати, тобто 800 гривень щомісяця. Встановлення з 1 жовтня 2024 року військового збору в розмірі 1% від доходу для всіх ФОПів та юросіб третьої групи єдиного податку. Повернення до щомісячної замість квартальної об'єднаної звітності з ПДФО військового збору та ЄСВ з 1 січня 2025 року. Збільшення ставки податку на прибуток для банків до 50% за 2024 рік. Збільшення ставки податку на прибуток для фінансових установ, крім страховиків, з 2025 року. Встановлення щомісячних авансових внесків з податку на прибуток, якщо власник юридична особа, та ПДФО, якщо власник фізособа, для кожної АЗС у розмірі від 30 до 60 тисяч гривень. Також прив'язали авансові внески з податку на прибуток для обмінників до євро. Збільшили на 14% мінімальне податкове зобов'язання для сільськогосподарських земель та встановили мінімальні суми такого зобов'язання за 1 гектар, а саме 1400 гривень для ріллі. Також прийняли норму про втрату спрощеної системи для четвертої групи, якщо борг по мінімальному податковому зобов'язанню понад 2 квартали. Також встановили підвищення ставки рентної плати на видобуток щебню, піску та каоліну. Збільшили мінімальні роздрібні ціни на вина і виноробну продукцію, коньяки на вермути на 50%. Передбачили також звільнення від оподаткування коштів, нарахованих за програмою «Національний кешбек», звільнення від ПДФО іноземної допомоги, яку отримують громадяни в інших країнах по тимчасовому захисту за 22-23 роки та наступні роки до кінця воєнного стану. В результаті прийняття змін виникне дуже багато практичних питань по реалізації закону. Але це ще були не всі сюрпризи 10 жовтня. Цього ж дня депутат Олексій Гончаренко зареєстрував блокуючу постанову у Верховній Раді щодо законопроекту номер 11416-д. Поданий ним проект постанови має на меті скасувати рішення Верховної Ради від 10 жовтня про прийняття у другому читанні змін до Податкового кодексу. Поки цей проект постанови не розгляне Верховна Рада та не прийме рішення про підтримку або скасування, підписання законопроекту номер 11416-д спікером Верховної Ради та президентом буде заблокованим. Тож процес підписання затягується, слідкуємо за подальшим розвитком подій, інформуємо вас про всі зміни і чекаємо текст закону. Правок, які були внесені, багато, і вони технічно ускладнюють впровадження змін. Тому 16 жовтня, спираючись на інформацію, яку ми маємо, і експертний досвід наших лекторів, будемо роз'яснювати вплив підвищення податків на облік та оподаткування. Реєструйтесь на онлайн-конференцію «Військовий збір із доходів єдинників і зарплати працівників, ПДВ за новими правилами, індексація та лікарняні у жовтні». Безкоштовно за посиланням під відео.
З'явився індекс інфляції за вересень 101,5%. Він вплине на поточну індексацію у листопаді. Отже, сума індексації у листопаді, якщо базовий місяць січень 2024 року, буде складати 115 гривень 6 копійок. Лютий 2024 року 105 гривень 98 копійок. Березень 2024 року 109 гривень 1 копійка. Квітень 2024 року 102 гривні 95 копійок. І травень 2024 року 133 гривні 23 копійки. Водночас, якщо у вас базовий місяць січень-квітень 2024 року, сума поточної індексації у листопаді порівняно із жовтнем не зміниться. Колеги, маємо для вас чудового помічника – калькулятор індексації зарплати. Не витрачайте час на складні розрахунки. Наш калькулятор порахує індексацію за вас. Вам потрібно лише заповнити розмір зарплати працівника, базовий місяць та період нарахування індексації. До національних положень стандартів бухгалтерського обліку 21 вплив змін валютних курсів Мінфін вніс зміни з метою узгодження національних стандартів із міжнародними. Зокрема, уточнено порядок відображення операцій в іноземній валюті та визначено основні характеристики монетарних і немонетарних статей. Зокрема, пункт 5 національного положення стандарту бухгалтерського обліку 21 викладено в новій редакції. Операції в іноземній валюті під час первісного визнання відображаються в валюті звітності шляхом перерахунку суми в іноземній валюті із застосуванням валютного курсу на початок дня, дати здійснення господарської операції, дати визнання активів, зобов'язань, власного капіталу, доходів і витрат. Підприємство може операції з безготівкових розрахунків в іноземній валюті відображати у валюті звітності в сумі, визначеній в документах банку з урахуванням особливостей застосування банком валютного курсу на дату здійснення господарської операції. У пункті 7 Національного положення стандарту бухгалтерського обліку 21 передбачено, що основною характеристикою монетарної статті є право отримувати або зобов'язання надати фіксовану або визначену суму грошей або їх еквівалентів. А основною характеристикою немонетарної статті є відсутність права отримувати або зобов'язання надати фіксовану або визначену суму грошей або їх еквівалентів. Наказ набере чинності з дня його офіційного опублікування. А якщо у бухгалтерів є запитання щодо заповнення звітності та оподаткування, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь протягом від 15 хвилин до 24 годин.
В Україні створено експериментальний проєкт з управління податковими ризиками «Комплаєнс ризиками в Україні», створений для швидкого та точного визначення податковими органами наявності ризику порушення законодавства у платників податків. Основна ідея – це автоматизована система, яка аналізує дані та допомагає уникнути помилок у сплаті податків, що покращує взаємодію між державою та бізнесом. Як працює ця система? По-перше, автоматичний аналіз даних. ДПС збирає інформацію про діяльність платників податків з різних джерел, з декларацій, звітів, з банків. Ця інформація надходить в автоматизовану систему, яка аналізує її за допомогою спеціальних алгоритмів. По-друге, виявлення ризиків. Система автоматично оцінює, чи є ризик, що платник податків може порушити законодавство, наприклад, не сплатити податки вчасно або задекларувати неправильні дані. Якщо ризик виявлений, це фіксується в системі і податкові органи отримують сигнал для подальшої перевірки. По-третє, мінімізація втручання. Якщо ризики незначні або відсутні, платник податків взагалі може не стикатися з перевірками. Це важливо для бізнесу, оскільки дозволяє зменшити кількість непотрібних перевірок і сконцентруватися на своїй діяльності. Ну і четверте – це план дій. Якщо система виявляє серйозні ризики, податкові органи можуть запропонувати консультації або заходи для їх усунення, а також у разі необхідності проводиться податковий контроль. Кабінет міністрів 8 жовтня прийняв рішення створити комісію і провести аудит прийнятих рішень щодо визначення підприємств, установ, організацій критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. До 15 листопада буде працювати комісія, до складу якої увійдуть обласні, Київська міська державна адміністрації та територіальні ТЦК. Про результати проведення аудиту комісія проінформує Мінекономіки. Якщо виявиться, що були випадки необґрунтованого бронювання, відстрочка буде анульована. Крім того, зупиняється до 15 листопада 2024 року дії положень, критеріїв та порядку, за якими здійснюється визначення підприємств, які є критично важливими. Тобто до цієї дати розглядати документи та приймати рішення щодо визначення підприємства критично важливим зможуть лише міністерства. До речі, 15 жовтня будемо розбиратися з умовами проведення аудиту критично важливих підприємств і анулювання бронювання на онлайн-форумі. Військовий збір 1,5 або 5% для зарплати лікарняних відпускних, зарплатний звіт за третій квартал та нові умови для бронювання. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.
9 жовтня Верховною Радою прийнято законопроект номер 11379-д, який забороняє мобілізацію громадян віком від 18 до 25 років, які є обмежено придатними до служби або не проходили строкову службу. Тепер призов таких осіб можливий лише за їх власною згодою. Законопроект забороняє мобілізацію не тільки обмежено придатних від 18 до 25 років, але й тих, хто не пройшов строкову службу або хто не має військової кафедри. Нагадаємо, що після ухвалення в Раді закон підписує спікер і далі відправляється на підпис президенту. Після підпису президента і опублікування закону він набуває чинності. 8 жовтня Верховна Рада прийняла у другому читанні та в цілому законопроект номер 11043 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення функції Національного банку України з державного регулювання ринків фінансових послуг у другому читанні. Нагадаємо, що у законопроекті міститься обов'язок банків та інших фінансових установ надавати інформацію за запитом Нацполіції, зокрема дані фінансових операцій та напрями, куди кошти перераховувались. Це, зокрема, створюється для боротьби з неналежними користувачами карток та з так званими дроперами, які надають свої картки зловмисникам для перерахування вкрадених коштів. До чого готуватися, якщо законопроект 11043 буде ухвалено? Хоча норми законопроекту спрямовані на учасників ринку платіжних послуг, він безпосередньо вплине на всіх, хто здійснює перекази. У тому числі це стосується P2P платежів. Цей документ є логічним доповненням до тих обмежень, що набирають чинності з 1 жовтня. Нагадаємо, що Національний банк на півроку встановив ліміт у сумі 150 тисяч гривень на місяць для фізосіб, які надсилають гроші з картки на картку. Обмеження розповсюджується на суми вихідних переказів за всіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізичних осіб. Законопроект 11043 може призвести до того, що практично будь-яка платіжна операція може бути визнана потенційно незаконною, тому що зростання відповідальності за порушення для учасників платіжного ринку стимулюватиме їхню підозрілість щодо клієнтів. Отже, всі сумнівні операції краще заблокувати, ніж отримати багатомільйонний штраф від Національного банку. Крім цього, дані про платежі та перекази в будь-який момент можуть опинитися в розпорядженні Нацполіції. Отже, перешкод для P2P переказів стає дедалі більше. Причому для одержувача коштів практично кожен платіж може обернутися не лише блокуванням рахунку, а й пильною увагою з боку правоохоронних органів. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.